Дослідження кадрового порталу Headhunter.ua свідчать, 3% корпоративів обходяться в Україні без спиртного, а в кожному другому офісі працівники платять за вечірку з власної кишені.
Ну, може, саме тому закінчуються корпоративи, як правило, однаково. А поведінка на такій вечірці може вплинути на подальшу кар'єру. Дивіться наш сюжет.
Больше склоняюсь к классике, потому что это более солидно.
До смугастої сукні такі ж туфлі і сумочка. Пані Віта обирає вбрання для корпоративу. Дівчина – менеджер з продажу медичного обладнання, тому вважає, строгий стиль – це те, що треба.
Хочется произвести впечатление серьезного человека. Я сделаю строгий какой-то макияж, собранные будет волосы собраны.
Шоумен і директор івент-компанії Андрій Джиджула вже 15 років веде корпоративи. Каже, кожне свято для офісних працівників, як правило, закінчується однаково.
Для каждого корпоратива природный один человек, который везде, он лезет во все конкурсы, он хочет взять микрофон у шефа. В обычной жизни они нормальные, вежливые, культурные, а вот выпившие они не смогли там секретаршу поделить, например.
А шоумену дяді Жорі нещодавно довелося самому відбиватися на корпоративі від жінки.
Она схватила меня за руку и просто вот меня минут 5 дергала за рукав, что-то говоря, но что я так и не понял. Мне сейчас придется отрезать немножко сантиметров 20 одного рукава, чтобы выровнять теперь их.
Пересічні українці сніданку розповідають, корпоратив – це не лише застілля, а й місце, де вирішується доля і трапляються справжні пригоди.
У нас действительно получилась пара после корпоратива.
Сотрудника под елкой забыли.
Хорошее настроение, хорошие друзья и утром страшная головная боль.
Як правильно поводити себе на корпоративах, аби і відпочити, і не зганьбитися?
І от щоб день був приємним, почніть його разом із Якобс Монарх і час гостя у сніданку з 1+1 далі.
Щоранку на каналі 1+1 Аромоксамит Якобс Монарх запрошує гостей.
Ну і з нами цей сюжет дивилася Ксенія Тімофєєва, експерт школи тимбілдингу, тобто спеціаліст, який добре знається на тому, як згуртувати колектив і підтримати корпоративний дух. Ксенія, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброе утро.
Розкажіть, корпоратив – це все-таки свято і розваги, чи це частина роботи?
Это, конечно же, праздник. Однозначно, это возможность отдохнуть и провести время с коллегами в неформальной обстановке. Хотя, конечно, нужно помнить и о том, что это не друзья и родственники, а коллеги.
Є дуже багато людей, які взагалі не люблять корпоративні вечірки і намагаються уникати подібних заходів.
Мгм.
Чи є сенс їх переконувати піти на корпоратив?
Думаю, что да, поскольку этот человек является частью коллектива, и он влияет на работу. Естественно, если он лучше узнает своих коллег, познакомится с ними ближе, он сможет лучше их понимать, и работать, естественно, лучше станет команда.
А зараз саме час Аромоксамитового запитання від нашого спонсора торгівельної марки Якобс Монарх. Ксенія, чи можна або як з користю провести час на корпоративі? Адже це хороша можливість поговорити в неформальній обстановці з керівництвом, там щось про зарплатню в майбутньому <laughs> році. Але про які рамки субординації треба пам'ятати?
Все, естественно, зависит от корпоративной культуры. То есть, что принято в компании, подойти спокойно к своему начальнику и начать разговор, а давайте-ка в следующем году поднимем мне зарплату вдвое. Может быть, это нормально, но всегда стоит помнить о рамках, которые существуют в каждой компании индивидуально.
А є правила вживання алкоголю на корпоративних вечірах?
Скільки треба?
Взагалі правила поведінки? Так.
Опять-таки, опираемся от корпоративной культуры. Если начальник строг, человек строгих правил и не употребляет алкоголь, есть негласное правило при начальнике не пить, то, наверное, не стоит. Ну, по крайней мере, это делать умеренно. Ну и, конечно же, во всем хороша мера. Если мы пьем, то умеренно, что потом действительно на YouTube не выкладывали. Есть, чтобы потом желудок нам не говорил: ох, спасибо тебе за это.
Так, ну оскільки у вас там школа тимбілдингу, ми хочемо знати всі подробиці, наприклад, з приводу питання, як не зганьбитися на корпоративі, щоб наступного дня тобі твої друзяки не дали посиланнячку на YouTube і типу, малий, подивись, що ти творив.
Мгм. Ну, естественно, умеренно пить, умеренно есть, вести себя в рамках корпоративной культуры. То есть, если не принято бегать за всеми женщинами и там вот приставать, естественно, этого не делать. Вести себя так, как это, да, абсолютно правильно.
Достойно, щоб не було соромно на наступний день. На сторінці сніданку в мережі Facebook ми запитували глядачів, чи траплялися курйозні випадки на корпоративах в їхньому житті, і ось що вони нам написали. Галина Наливайко з Дніпропетровська пише, що «Был случай, когда после окончания корпоратива более трезвые сотрудники пытались вывести из ресторана и посадить в такси более пьяных, что долго не удавалось.
Молодцы!
Почему-то вторые оказывались снова за столиком».
Анюта Любомудрова, яке прізвище, із Горлівки. Не опозориться на корпоративі? Ха, а що таке буває? Молодець.
Алла Козак з Бердичева вважає, що головне не напитись і не спати в тарілках.
Мгм. Ну, а скажіть, от, але якщо прикрість чи непорозуміння все ж таки сталися під час от такої вечірки, як поводити себе наступного дня, щоб не дивитися на колег от так от, знаєте, от так от, а чемно вийти з цієї позиції?
Ну, всякое.
Чи робити вигляд, що нічого не сталося?
Опять-таки, все индивидуально. То есть где-то лучше будет сделать вид, что да, как будто бы корпоратива не было вообще. В каких-то ситуациях, возможно, будут подойти и сказать: ребята, простите за вчера, пожалуйста.
Это все индивидуально.
А от мені цікаво, як ви згуртовуєте колектив? До речі, я вперше в житті спілкуюся зі спеціалістом тимбілдингу. Ну, як ви збираєте колектив, ви незнайома для них людина, приходите і кажете: так, друзі, зараз у нас буде майже секта, любимо одне одного і працюємо далі. Як це відбувається?
По-разному. Это зависит от программы, которая проводится, потому что можно действительно запустить серьезную программу на отработку, чтобы команда потом выходила и работала, а возможно, просто какой-то легкий вариант, когда вот дух команды просто станет еще сильнее.
Ну, ви здебільшого говорите про працівників офісних, а от на завод ви приходите гуртувати колективи?
Не имеет значения, команда всегда команда. Естественно, адаптируем программы под людей, с которыми работаем, но команда везде остается.
Угу. Дякую. Нагадаю, що у студії «Сніданку» була Ксенія Тімофєєва, експерт школи тимбілдингу.
Дякуємо.
Любіть одне одного в хорошому сенсі на роботі. Сніданок триває.